Доброго дня, малята! Послухайте вірш загадку. Я істота не жива, я істота снігова, я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою, з голови до ніг, носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Що це за істота? Так, сніговик. Із чого складається сніговик? Зі снігу. А коли він народився? Взимку. А із чого в нього може бути носик? Так, бурулька і морковка. А руки? Гілочки. А хто зліпив сніговичка? Так, діти зліпили. І я хочу вам запропонувати також зробити аплікацію сніговичка. Розглянемо зразок, з яких геометричних фігур складається наш сніговичок. Так, коло. А яке в нього відерце, на яку геометричну фігуру похоже? Так, квадрат. А якого кольору сніговичок? Так, білого. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, клейоночка, серветочка, пензлик, деталі для сніговичка, клей, олівці помаранчевого і чорного кольору. Ми наклеїмо найбільше коло. Розмазуємо клей від центра до країв рівномірним шаром. Прикладаємо намащеною стороною до аркуша паперу. Придавлюємо, розгладжуємо серветкою. Те ж саме робимо з іншими деталями. Прикладаємо, розгладжуємо.
Нам залишилось наклеїти ручки і відерце. Чорним олівцем намалюємо очі, ротик і пуговички. Помаранчевий ми намалюємо носик, морквинку нашому сніговичку. Ось такий сніговичок у мене получився. Робіть своїх сніговичків і надсилайте роботу. Дякую за увагу. До побачення!